Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки. Дітки, я запрошую вас на цікаве, незвичайне заняття з аплікації. А ось що ми будемо робити, здогадайтесь, відгадавши загадку. Слухайте. Білий дім стоїть, а в ньому курча сидить. Що це таке? Так, це яєчко. Саме великодне, незвичайне яєчко ми будемо з вами сьогодні виготовляти. Отже, сідайте зручніше і слухайте уважніше. Дітки, давайте розглянемо разом ті яєчка, які я вам підготувала. Ці яєчка виконані із різнокольорового паперу. Але ж візерунок на них різний. Подивіться, як будете прикрашати ви, використовуючи ці, чи цей візерунок, чи цей, а може ви самі щось придумаєте, будете вирішувати тільки ви. А от для роботи нам потрібні заготовка у вигляді яєчка білого кольору, можна жовтенького. Нам потрібен різнокольоровий папір. У мене, подивіться, зелений, блакитний, жовтий та рожевий. Нам потрібна серветочка, клейонка, клей та пензлик. А також нам потрібні ваші вмілі ручки. Давайте спочатку підготуємо ваші пальчики, ваші ручки та розігріємо їх. Повторюйте за мною. Ми долоньки розітремо і гніздечко ми зів'ємо. Пташка у гніздечку покладе яєчко. Ось і вся розміночка. Ну що ж, розпочинаємо роботу. Діти, подивіться, спочатку я беру серветочку якогось кольору, наприклад, зеленого, відриваю шматок серветки і роблю з нього кульку. І таких куляк, подивіться, я вже зробила досталь. Потім я беру серветку іншого кольору, теж роблю кульки, потім іншого. Зараз я беру свою заготовочку у вигляді яєчка, вмочую пензлик в клей і ставлю цяточки, подивіться, щоб було гарно і красиво. Ось так, ось так і ось так. А тепер я беру зелені наші кульки, зроблені заздалегідь, прикладую та придавлюю їх ось так на цяточки клею. Потім, діти, я Краєчки яєчка буду всі викладувати зеленим кольором, потім жовтим, потім блакитним і в кінці зеленим. І ви подивитесь, що в мене вийшло. Дітки, подивіться, яке яєчко у мене вийшло. Мені потрібно зараз додати ще одну серветочку, тобто кульку із серветочки. Ось так. Придавлюю. І ось подивіться, який візерунок у мене получився. Подивіться, краєчки яєчка зеленого кольору, далі жовтенького, далі блакитного, а ось тут залишилось місце, і я прикрасила зеленими кульками. Ось таку роботу я пропоную виконати вам, дітки. Але ж ви можете зробити щось інше, тобто вам вирішувати, яким візерунком прикрашати яєчко. Дорогі малюки, сподіваюсь, що ваші великоденні яєчка вийдуть найгарнішими. А я буду чекати від вас фотографій про ваші роботи. Бажаю вам успіху, натхнення і до побачення, малюки! До нових зустрічей!